Справжній спортивний запал та командний дух декілька днів тому заполонили наш міський спортивний майданчик, де відбувся турнір з стрітболу серед молоді, приурочений до головного свята країни. Подія зібрала молодих спортсменів, які готові боротися за перемогу, демонструючи свої навички та витримку.
Игра, игра, игра!
Організатором турніру став Володимир Златов, відомий у нашому місті ентузіаст спорту, який вже неодноразово об'єднував молодь навколо таких заходів.
Відбувається в третій раз під час війни. От зібралися всі завзяті любителі баскетболу, хлопці, які ще не на війні, ще тут займаються баскетболом.
Сім команд по дві підгрупи змагалися у напружених матчах, підтримуючи одне одного та вірячи у свою перемогу. Однак головна перемога цього дня – це дружба, єдність та любов до рідної землі.
Бажаю всім нашим жителям, Аккерману, мешканцям перемоги, ну, сонячного неба, посмішок. Ну, слава З С У, слава Україні!
Сподіваємось, що наступний турнір пройде під мирним українським небом, а серед глядачів сидітимуть наші захисники. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.